Всім привіт! двадцять восьме грудня, невелика закупочка. Взяла ось такі корнішончики. Оселедець слабосолений в акції. Корнішончики п'ятдесят дев'ять, оселедець шістдесят чимось. Взяла вже на Новий рік трошки ліщини на сорок вісім гривень по двісті шістдесят дев'ять. Майонез, туалетний папір, ось такий сок Сандора яблучний захотілося. Печериці взяла фарширувати та на салат. Ось така смачна салямі, вершки до кави. Вкусні ось такі пухнасті мандаринки. Вони у них по сімдесят дев'ять гривень. А, вершкове масло ось таке смачне оцеї фірми. Так, а, з Вінігара два сира взяла. Ось старий. В акції по шістдесят сім гривень. Лаваш, а, капучино це смачне Якобс. Ну ось і все, така закупка. Пам-парам-пам-пам. Всім привіт з тридцятого грудня. А покупки зараз буде, що я купила на Різдвяні, на новорічні свята. А це звичайні покупки. Тут лоток, ринок. На ринку купила два десятка яєць, це Ясен Світ по шістдесят дві гривні. А, кава Якобс, чай такий непоганий. Взяла макарони для паста тридцять сім гривень, сімдесят гривень тунець. Захотілося мені щось пасти. Кухонні губки, молочко, а, серветки, крем-сир, ось такі для унітаза таблетки. А, господи, гречки купила сосиски. Также купила кусок м'яса на сто гривень, а, задня частина вже запекла в мультиварці, поки, поки було світло. Просто зі спеціями, смачно. Так, зараз все убираю і показую смачний мій новорічний стіл. Так, ну і почнемо а, мої смаколики на новорічні свята. А, відправляла посилку переможниці. Леся, я вас вітаю. Прямий етер я сохранила. А, конкурс «Солодкий грудень». Но я відправила в їхній коробці, тому що ця була замаленька. Я її принесла назад і м, купила мандарини по вісімдесят п'ять гривень. А це по сімдесят в лотку. Взяла два на пробу. Буду куштувати. Ну, яке свято без мандарин. Так, далі Щось мені останнім часом фраголіна взагалі не подобається. На акцію в А Т Б Мартіні Асті я не попадаю за відключенням світла. Тому взяв, пішла по класики. Без шампанського є е, новорічний настрій, нема. Я вважаю, що Новий рік все одно треба пити шампанське. І я взяла ось таке Артемівське, Одеська область по класіки, напівсолодке. Саме смачне, на мій, на мій погляд. Так, далі мені захотілося щось так, такого етакого, баклажанів не було, взяла перець солодкий. Щось на це потягнула. Кока-кола з Санта-Клаусом, чому б ні. Хлібушек висівковий нарізний, це до ікорки. Взяла по акції в лотку двісті гривень, спецпосол. Так, і масло білоцерковське смачне. Так, далі взяла десь сто сімдесят гривень. Привезли ось таку сушену з яловичиною вищого сорту. От. Дуже хвалили дівчата, вони мене там знають, поганого не, не скажуть, тому взяла. Так. До нарізочки взяла собі ось такий сир твердий Добродар твердий. Щось мені ніякого не хотілося, а його захотілося. Так, докупила майонез на всяк випадок. Так, на утро, якщо мені захочеться, я взяла мінералочку маленьку. І останнім часом дуже полюбила я цукерки Ліщина більше, ніж Київ вечірні. Мені вони чомусь стали смачнішими зараз. У них вони по двісті шістдесят вісім гривень, я взяла ось стоко. Зараз доложу до мандарини, буде така в мене новорічна коробочка. Ось така закупка на новорічний стіл. Київ. Якось так. Все, мої хороші, останнє відео в цьому році. Я вас... Завтра буде ярмарка, але я на неї не піду, в мене, мені нічого не треба. Там такі ціни будуть, новорічні. Тому я вас вітаю з Новим роком. Тримаємося. Останні дні були тяжкими для України, для Києва, але тримаємося, віримо в перемогу, молимося за наших хлопців і загадуємо одно бажання на всіх – перемоги в Україні в дві тисячі двадцять третьому році. Я вас дуже люблю. Зустрінемось уже у січні. Всім пока-пока.